Моє вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте березня, неділя. І у неділю на моєму ютуб-каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події протягом тижня, на які, на мою думку, варто звернути увагу. Безумовно, що протягом цього тижня ми всі дуже уважно спостерігали, що відбувається після зустрічі одинадцятого березня у вівторок в Саудівській Аравії делегації США та України, коли було узгоджено пропозиція тридцятиденного припинення вогню, і потім вона була передана Росії, там Путін зреагував. І все це для нас було дуже цікавим. Все, що навколо от можливого припинення вогню, як його називають, перемир'я, хоча це не зовсім, в принципі, перемир'я, але це для нас була головною подією. Але крім цього, також були, на мою думку, цікаві події, на які варто звернути увагу або згадати. Отже, починаємо. Неділя, дев'ятого березня. Канада. У неділю дев'ятого березня Марк, Марк Карні, це економіст, фінансист, він був обраним лідером правлячої ліберальної партії замість Джастіна Трюдо, який подав відставку шостого січня, тобто автоматично він стане тоді, ну він же став прем'єр-міністром чотирнадцятого березня, у п'ятницю він прийняв присягу прем'єр-міністра. Понеділок, десятого березня, Велика Британія. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у суботу, про це в понеділок повідомили речник на Даунінг-стріт, тобто у суботу п'ятнадцятого березня проведе відеозустріч з лідерами країн, так, які бажають допомогти зберегти мир в Україні у разі перемир'я. Ну, така зустріч відбулася, ми про неї згадаємо. Іран. У понеділок, десятого березня, Іран повторив, що не буде вести переговори під тиском і залякуванням щодо своєї ядерної програми після того, як Вашингтон скасував відмову санкцій. Ну, в принципі, протягом цього тижня там були такі обміни не дуже дружні між Сполученими Штатами Америки та Іраном саме щодо от ядерної цієї програми, ну і не тільки, також і збройової програми. Сирія. Ахмед Аш-Шара, тимчасовий президент Сирії, заявив, що сирійські демократичні сили курдське ополчення, яке керує трьома провінціями та на північному сході країни, погодились на припинення вогню та злиття з державними установами. Потихеньку, дійсно, Ахмед Аш-Шара, він там, ну, намагається зі всіма домовитись, от він домовився тепер із курдським ополченням. Вівторок, одинадцятого березня, Саудівська Аравія, ми вже про це з вами згадували, одинадцятого березня відбулась у місті Джидді зустріч делегації Сполучених Штатів Америки та України. Франція. Президент Франції Еммануель Макрон закликав керівників штабів армії європейських країн, їх було тридцять один представник, щоб вони вже перейшли від якоїсь концепції до плану заходів щодо підтримки гарантій безпеки миру у разі укладення мирної угоди України з Росією.
Польща. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив вівторок, що до дві тисячі двадцять сьомого року Польща готова буде, ну, навчати сто тисяч волонтерів на рік. Це через оцю загрозу від Росії. В Португалії, Португалії уряд прем'єр-міністра Луїса Монтенегро, там його звинувачують, що сім'я має там деякі інтереси, тобто конфлікт інтересів, інтереси мається на увазі в бізнесі, так йому проголосували вотум недовіри. Середа, дванадцяте березня, Іран. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі у середу, дванадцятого березня, отримав лист від президента США Дональда Трампа, який доставив у Тегеран високопоставлений, ну, дипломату Об'єднаних Арабських Еміратів, це радник президента Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, Трамп ще сьомого березня заявляв, що він відправить лист верховному лідеру Ірану Хаменеї, але Хаменеї вже йому відповідав, що не буде Іран вести якісь перемовини, коли його там залякують і там якісь виставляють вимоги. Канада. Міністр фінансів Домінік Леблан оголосив у середу, що з четверга будуть введені податки у розмірі двадцять п'ять відсотків на двадцять дев'ять і вісім мільярдів канадських доларів, це вісімнадцять мільярдів євро американського імпорту. Ну, це відповідь, там торгівельна війна, вона хоч і так почалося, ну, з такими великими-великими об'ємами, але потихеньку Трамп дійсно починає торговельну війну, і, зокрема, зі своїми сусідами, це з Канадою. Ангола. У заяві адміністрації президента Анголи оголосили, що у вівторок, вісімнадцятого березня, в Луанді відбудуться прямі мирні переговори між урядом Демократичної Республіки Конго та збройним групуванням М двадцять три. Це оголошення було зроблено наступного дня після зустрічі вівторок, одинадцятого березня, між президентами Конго та Анголи у Луанді. Ну, вже ще з грудня там ідуть бойові дії в Демократичній Республіці Конго. Це збройове групування М двадцять три, це через, називається так, двадцять третього березня, коли в дві тисячі дев'ятому році була укладена угода між повстанцями та урядом Демократичної Республіки Конго, але повстанці вважають, що Конго уряд не виконує своїх зобов'язань, і от вони почали там бойові дії на сході Демократичної Республіки Конго. Руанду, до речі, підтримує. Руанда і Конго, Демократична Республіка Конго, вони розірвали дипломатичні стосунки. Там вже і Рада безпеки ООН засідала, вже Африканський Союз, якось, щоб це, цю ситуацію вирішити. Ну, побачимо, чи зможуть вони вирішити у вівторок, вісімнадцятого березня. Четвер, тринадцяте березня. Росія. Ну, Путін вже там заявив, що він підтримує загалом цю, загалом цю пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню, але там є нюанси, він там хвалив дуже Трампа. Це він зробив, коли зустрічався з так званим президентом Білорусі Лукашенко. В той же день туди прилетів спеціальний представник, його називають головний переговорник Трампа Стів Віткофф. Кажуть, що там декілька годин, там я десь навіть бачив вісім годин він чекав, бо тоді зустрічався Путін з Лукашенко. Ну так чи інакше, ніби перемир'я він прийняв, але, на мою думку, це і затягування часу. США. Президент США Дональд Трамп на своїй платформі Truth Social оголосив у четвер, тринадцятого березня, що адміністрація запровадить Ну, такі мита двісті відсотків на мита на е, алкоголь, це мається на увазі вина, шампанське, Франції, там, до речі, і Європи. Ну, це він ніби у відповідь, що Європейський Союз е, ввів тарифи п'ятдесят відсотків на певні американські продукти сільськогосподарської, сільськогосподарські, зокрема бурбон та віскі. Португалія. Президент Португалії оголосив у четвер увечері про розпуск парламенту. Ну, ми з вами згадували, що вівторок був вотум недовіри уряду Монтенегро. І вибори дочасні парламентські відбудуться вісімнадцятого травня. Польща. В інтерв'ю, опублікованому у четвер у Financial Times, президент Польщі Анджей Дуда закликав Сполучені Штати Америки надати Польщі, ну не надати, розмістити на території Польщі ядерну зброю. Він сказав, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року розширювався альянс на схід, і от в Білорусі вже Росія розмістила тактичну ядерну зброю, нікого не питала дозволу, то от треба ніби розмістити, щоб захистити східний фланг НАТО. Ну, реакція вже була на наступний день віце-президента Венса, він сказав, що він шокований, щоб розповсюджувалась ядерна зброя на схід Європи. Він не знає думку Трампа, він ще з ним не говорив, але він от вважає, що це неприйнятно. І має на увазі віце-президент С Ш А Венс. П'ятниця, чотирнадцятого березня, Китай. Високопоставлені дипломати з Росії, Китаю та Ірану почали переговори щодо ядерної програми Ірану в Пекіні в п'ятницю п'ятнадцятого, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомили китайські засоби масової інформації. Ну, тобто Іран шукає там різні варіанти щодо своєї ядерної програми, як там намагатись обходити ті санкції, які, ну, Трамп ще під час своєї першої каденції, він вийшов з ядерної угоди з Ірану, дві тисячі п'ятнадцятого року така угода була укладена. Ну, і Трамп намагається тиснути, ну, і Іран це не сприймає фактично, ну, за великим рахунком, він, ну, скажімо так, не просто реагує, а там десь відправляє в певному напрямку Трампа в певних своїх заявах. Гренландія. Політичні партії Гренландії, автономної території Данії в п'ятницю чотирнадцятого березня одноголосно засудили неприйнятну поведінку американського президента Дональда Трампа, який напередодні повторив, що хоче анексувати Арктичний острів. Ну, це була зустріч е, Трампа у четвер, якщо не помиляюся, з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Він там говорив, до речі, і про Україну, ну, зокрема, знову сказав про Гренландію. От всі політичні партії, які представлені в парламенті, вони об'єднались і засудили таку заяву Трампа щодо того, що можливий варіант анексії Гренландії. Субота, п'ятнадцяте березня. Великобританія. Кір Стармер от очолив цю віртуальну зустріч, про яку ми з вами вже згадували ще коли в понеділок про це було заявлено в, на Даунінг-стріт. Прем'єр-міністр Великої Британії звинуватив Росію у затримці та зволіканні щодо пропозицій Трампа про припинення вогню та сказав, що Україна має бути здатною стримувати майбутню російську агресію. Він сказав, що коаліція бажаюча відправить військових чиновників до Лондона у четвер, це от наступний четвер на, на цьому тижні, для того, щоб обговорити, обговорити оперативні вже деталі того, як забезпечити можливу мирну угоду. Ну, дай Боже. С Ш А у суботу, п'ятнадцятого березня, президент С Ш А Дональд Трамп оголосив про рішучі та потужні удари по хуситам у Ємені після їхніх погроз щодо морської торгівлі. Але, як зазначає міжнародна преса, удари можуть виявитися марними проти групи, що живе в гірських районах, які важко вразити. Ну і Південно-Африканська Республіка заявила в суботу п'ятнадцятого березня, що є сумна подія, це висилка е, свого посла в С Ш А, звинуваченого главою американської дипломатії Марко Рубіо в ненависті до Дональда Трампа і оголошеного персоною нон-гранта. От бачите, перша посол, який оголосила Сполучені Штати Америки, нова адміністрація Трампа персоною нон-гранта, це є посол Південно-Африканської Республіки. Сербія. У суботу сотні тисяч людей вийшли на вулиці Белграда, що вдвічі чи втричі більше, ніж коли Слободан Мілошевич е, позбувся влади п'ятого жовтня двотисячного року. Ну, за, міністерств, за даними Міністерства внутрішніх справ Сербії, кажуть, пишуть вони, що сто сім тисяч, за даними організаторів, там архів публічних зборів, від двохсот сімдесяти п'яти тисяч до трьохсот двадцяти п'яти тисяч. Ну, рух протесту виник після того, як більше ніж чотири тисячі, чотири місяці тому назад, це першого листопада, був обвал цього навісу на залізничному вокзалі в Нові Сад. І, ну, так чи інакше, оце протести проти корупції, які відбуваються, ну, побачимо, чим вони завершуються. Там навіть е, спікер парламенту Сербії звинуватила протестувальників, що це ніби державний переворот і кінцевою метою є навіть вбивство президента Олександра Вучича. Франція. Засновник Телеграм Павло, Павло Дуров, якого звинувачують співучасті у, злочини, у злочинних діях, залишив Францію у суботу п'ятнадцятого березня. Про це повідомило агентство Франс Прес, і він ніби, за повідомленням джерел, полетів у Дубаї. Ну, у нас всі користуються Телеграмом, його звинувачують засновника у співучасті в злочинних діях. І неділя шістнадцятого березня, і знову Іран. Сполучені Штати не мають права диктувати зовнішню політику Ірану, заявив у неділю міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Він це написав в соцмережі X після тих от ударів, які от Трамп оголосив у суботу. Він наказав Ірану негайно припинити підтримку хуситів у Ємені. Ну а міністр закордонних справ Ірану закликав припинити вбивства єменського народу. Отакі, на мою думку, події варто було згадати, які відбулися протягом цього тижня. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви додивилися цю Програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!